Мені важко зрозуміти, як в двадцять першому сторіччі прокурор прив'язує виконання функцій і обов'язків до фізичного перебування в приміщенні. Я не можу зустрічатися з послом, з послами провідних країн, які формують вимоги поза межами приміщення. Я не можу дослідження робити поза межами приміщення, не можу текст набрати поза межами приміщення, спілкуватися зі стейкхолдерами поза межами приміщення. Як людина, яка організація якої провела п'ятдесят законів в цій країні, які працюють, в тому числі, якими користуєтесь ви. Уж я вам скажу точно, що можна виконувати свої функції в формуванні державної політики, документальної розробки і всього іншого.
А чи виконували?
Те, що я їх виконував, доведено допитами двох посадових осіб НАЗК, які прямо це сказали, які прокурори просили вас не доповнювати.
Віталій Вікторович, без посилання на е, протоколи допиту я вам задала запитання, чи виконували ви?
Так. Так, і це підтверджено, і це, ну, тобто, ще раз, я це...
Можете, можете пояснити, яким чином ви виконували?
Дивіться, адвокація поля... Ну, по-перше, це долучено до матеріалів справи. Так, ми долучилися?
Ні, ви можете коротко це доповнити, лише з посиланням на певні дії.
Дивіться. Я просто опишу дуже, дуже, дивіться, по-перше, щоб побачити так, більшість цих дій, публічний її прояв, достатньо відкрити мої соціальні мережі. Дуже просто. І по ці всі п'ять місяців видно мої комунікації. Наприклад, готується законопроект, треба зробити ось це, ось це, ось це. Дискусія, де чи мають військовослужбовці всі декларуватися, чи якась інша частина. Або, наприклад, не працює система логістики армії ось тут і ось тут, треба ось це зробити, отакі є моделі. Або зустріч з послами Великої Сімки, для прикладу. Дивіться, у нас є дискусія, ви вимагаєте ось цього, це неможливо зробити, давайте поправимо ваші вимоги. Або, шановні журналісти, купа адвокаційних кроків, щоб отримати реалізовану державну політику або розуміти, що треба зробити. Концепція центральних закупівельних агенцій, вона береться з повітря, чи тільки в підвалі НАЗК можна збудувати концепцію державних інституцій. Я просто, для мене шоком є, що прокуратура в двадцять першому сторіччі прив'язує виконання функцій до фізичного перебування в підвалі. Ви серйозно? І ви за це, і за це я маю сісти в тюрму до десяти років? Не помилився, ні? Дякую.